Усім вітання, з вами Dubno CarMarket, і сьогодні представляємо до вашої уваги ось такий чудовий автомобіль. Це DS7 Crossback, це суббренд фірми Citroën, преміальна гілка автомобілів. Ці автівки відрізняються дуже класним передовим дизайном, класною комплектацією і надійним поєднанням коробок та двигунів. Двигун у нас двохлітровий дизельний на майже 180 кінських сил з чугунним блоком, практично безпроблемний двигун, який зарекомендував себе роками, майже 20 років на ринку. Коробочка у нас айсіновська, 8-літрова, японська, гідротрансформаторна, дуже надійна. Класні коробки, які ставляться у дуже багатьох брендів, і вони зарекомендували себе також часом. 2018 рік автомобіля, він розмитнений повністю, сертифікований, в дуже класному кольорі, на дуже класній комплектації. Як ми бачимо, максимальні фари, лазерні поворотні, у нас є LED ходові вогні, у нас є LED противотуманні фари, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, автомобільчик сам гальмує, сам розганяється, в автомобіля 360 парктроники, мертві зони, безключовий доступ, комфортний вхід. Автомобіль повністю зашитий у шкіру всередині, тобто карти, панель, шкіряні сидіння. Все дуже класно і гармонійно поєднується. Стеля у нас чорного кольору, також у нас є LED-приладова панель кокпіт, максимальна навігація, підігрів сидінь. Ось ви дивіться, в якому стані у нас іде наш салон. Також у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання задніх сидінь. Автомобіль має також двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів керма, електробагажник, зараз я вам його покажу. Також ми маємо чорну стелю, 180 градусів камери, бездротову зарядку вашого смартфону, Bluetooth, CarPlay. Тобто це в нас все в автомобільчику присутнє. Подивіться, яка класна задня оптика. Сказав вже я, що електропривід багажника у нас присутній в цьому автомобільчику. Кришка у нас пластикова, ніде не затерта, не зашурена. Стан багажничка також, подивіться, в дуже класному і класному стані. Немає ніяких подряпин, потертостей, царапин. Машинка у нас збережена. Зараз зайдемо, подивимося також на задню частину. Ще хотів сказати, що по автомобілі було зроблено купа робіт, проведено максимальний детейлінг, автомобіль покритий керамічним складом, як всередині, так і ззовні. Також були замінені усі оливи, паски, замінені розхідники по ходовій, тобто ходова тут також не є складною, це простий рычаг, два салінблока, ну трошки складніші стійки, але щоб відчувати цей комфорт, відповідно, треба чимось платити. Я вам скажу так, що автомобіль реально в дуже класному стані, він повністю обслужений, Ми готові до будь-яких перевірок вашим коштом, це без проблем. Беріть свого спеціаліста і перевіряйте, наші слова тільки підтвердяться. Ще хочу сказати те, що забувся. Також в автомобілі дуже класна шумоізоляція, тут двойний склопакет. Також у нас є дуже крута функція, це нічне бачення. Ось такий класний автомобіль ми вам представили, тому якщо ви захочете, дзвоніть до нас і купуйте. Усім па-па! З вами був Dubno CarMarket.